Чудову нагоду колядки щедрівки у виконанні Оксани Білозір. І такі ще є гарні проспекти. Хто бажає на згадку, все це придбати, все у нас є в продажу. Кошти спрямовуються, ще раз наголошую, підтримку ЗСУ. Квиточки на концерт продажу. Через повітряну тривогу ми не маємо нагоди вам зараз включати озвучення пісень, але незабаром скасують повітряну тривогу і ми вам будемо включати пісні у виконанні Оксани Білозір. А зараз всі поспішайте, хто бажає сфотографуватись, отримати автографи.
Посміхаємось. Увага, ще раз. Дякую. Я вам зараз скажу. А ви не хочете разом стати? Увага. Мужчина, чуть-чуть в сторону, будь ласка. Так, а ну дивись, ну подивись. Давайте з батьками.
Легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір завтра з великою концертною програмою «Пісні, народжені Україною» за участю інструментального гурту «Фест». Тільки живий звук. Квиточки на концерт продажу. Також можна придбати такі от календарики для автографів. Є компакт-диски з естрадними піснями. Є колядки, щедрівки у виконанні Оксани Володимирівни. Свята наближаються, будете мати Різдво з Оксаною Білозір. Квиточки на концерт продажу.
Жіночко, подумай, що ви разом. А жінка в нього ревнива, я знаю її. Бо Оксану знають всі, а вас ж не знають. Дякую, дякую. Дякую. Люблять вас жінки, всі коло вас.
Я так і понял.
Так, зараз оплачуйте, я вам даю телефон, ви дзвоните, і я вам скидаю
Я хочу розказати про цей календарик.
Я скинув на там.
Я хочу вам розповісти про цей календарик. Я його випустила, коли їхала в Сполучені Штати Америки, тому що, знаєте, затухала хвиля інтересу до України. Знаєте, така теза нам кидають, всі втомилися від війни. От, і щоб всі не втомилися від війни, їм час від часу потрібно показувати, що в Україні відбувається, і розказувати. І от я зробила такий календарик, він кінець цього року і середина 23-го року, де я стою і так тримаю, так ніби тримаю в животику дитину. Це коли я розказувала про насильство над жінками і над дітьми, я показувала, що Україна була, є і буде, що ми будемо народжувати дітей для нової успішної країни. І ніхто не посміє знищити наш Це такий символічний календар.
А ви не загубите? А може ви пам'ятаєте всі, я продиктую.
Я зараз свій скажу, бо у мене там другий телефон.
Добре, дякую. Роблю, бо я тут.
098. Хто бажає пам'ятне фото? Ага, є. Зараз. Зараз, зараз, секундочку. Так, ви всі разом? Що одна група? Ага, зараз, дівчатка ззаді, будь ласка. На хвилину, сонечко, чуть-чуть, будь ласка. Та, тому що подумають, що ти з тьотєю приїхав. Зараз ти станеш. Так, дівчата, так, жіночка з телефоном. Так, дівчинка, чуть-чуть, будь ласка, дякую. Зараз, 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 я знімаю. Так, всі посмішки. Холодно, але прийняли літні стойки, немов вам тепло. Біля Оксани Білозір тепло.
Шановні друзі,
Ще раз, увага. Зубки. Мужчина, мужчина, стоп.
шановні друзі, зараз маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи, а в продажу є календарики для автографів.
Дякую, дякую.
Компакт-диски з естрадними піснями, колядки, щедрівки у виконанні Оксани Володимирівни, квиточки на концерт. Шановні друзі, всіх вас запрошуємо завтра на великий концерт в підтримку ЗСУ. Для вас співатиме легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні, гордість України, волонтер Оксана Білозір. Концертна програма «Доля» за участю інструментального гурту «Фест» завтра о 19:30 в Палаці культури імені Шевченка. Зараз хто бажає отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі.
Я теж так не знаю, що тут. А оце